Добрий день, дорогі п'ятикласники! Тема нашого уроку – Олександр Олесь, Микита Кожум'яка, драматичний твір на тему народної казки. Найнапруженіші епізоди у творі. Сьогодні ми познайомимося з драмою казкою Микита Кожум'яка, розкриємо особливості драматичного твору, опрацюємо ідейно-художній зміст казки, визначимо найнапруженіші епізоди у творі. Епіграфом нашого уроку стануть слова Олександра Олеся. «Я в казку дивною свою усю фантазію вілью. Зроблю усе живим, чудовим, таємності, розкоші повним, і в казці дійсність відіб'ю». Ще з дитинства Олександра Олеся манив театр. Часом узимку, щоб подивитися якусь українську п'єсу, він долав двадцять верст. Це непереборне захоплення театром певним чином визначилося й обдаруванням поета. Він зіграв десятки ролей у самодіяльному театрі, створив цілу низку драматичних етюдів, тісно співпрацював з театральними діячами. У двадцятих-тридцятих роках був чи не єдиним творцем української драматичної казки, корені якої сягають народної творчості. Працював над інсценізаціями таких народних та літературних казок, як Івасик Телесик, Лісовий цар, Ох, Лисичка, Котик і Півник, створював власні драми-казки. Усна народна творчість завжди була і залишається невичерпним джерелом натхнення письменників. Ось і Олександр Олесь за мотивами народних казок, легенд, билин створив чудову драму-казку Микита Кожум'яка. Читаючи вдома твір, ви, звичайно, звернули увагу на його своєрідність. Микита Кожум'яка – це не просто казка, а драма-казка, п'єса-казка. Такі твори призначені не лише для читання, а й для постановки в театрі. Називаються вони драматичними і мають свої особливості. Поділяються на дії, картини, яви. На початку твору список дійових осіб. Події відбуваються в теперішньому часі. Життя зображено через розмови та вчинки дійових осіб.
Складається з реплік, висловлювань героїв, ремарок, авторських пояснень. У ремарках вказано, які дійові особи виступають у п'єсі, що вони роблять, яким тоном і якими жестами висловлюють свої думки, а також що відбувається на сцені. У постановках важливу роль відіграють декорації, музичний супровід, гра акторів. Розгорніть зошити і запишіть. Драматичний твір – це твір, у якому життя подається переважно через розмови, вчинки та дії героїв і призначений для постановки на сцені. Микита Кожум'яка за жанром драма-казка, яка поєднує в собі ознаки драми. Складається з чотирьох картин, перелік дійових осіб, діалоги, ремарки та ознаки казки, де вживаються слова-повтори «сину, сину», «ось тут, ось тут», «ой, гляньте, гляньте». Казкові слова «ката змія», «великий володар», «землі самого пекла цар», магічні ци, е, числа, «лишаюсь е, тобі три дні», «вже з трьох літ боров мене», «через вас дванадцять шкір вже подер», «дванадцять парубків». Персонаж Микита наділений людськими рисами. Добро перемагає зло. Твір має своєрідну побудову, тобто композицію. Зав'язка. Змій зажадав викуп князівною, тривога в палаці. Розвиток дії. Рада воєвод. Згода Микити піти на двобій. Змій викрадає князівну. Кульмінація. Найнапруженіший момент у творі. Двобій Микити та Змія. Розв'язка. Перемога Микити над силами зла. Тема твору – боротьба народних богатирів із ворогами, зокрема із зажерливим змієм. Головна думка казки – возвеличення людей з народу, які готові до оборони рідної землі від небезпеки. Під час роботи над твором необхідно звернути увагу на лексичне значення слів.
Чоло, лоб, орда, військо, вороги-загарбники. Здебільшого так називають монголо-татар. Кат – той, хто страчує людей. Джура – служник. Едваб – коштовна тканина, скатертина з такої тканини. Днесь, вдень, зараз. Химерний, дивний. Булава – залізна палиця з шипами, зброя. Бити чолом, кланятися. Дома ви прочитали твір, тож давайте переконаємося, наскільки гарно ви запам'ятали зміст. Поміркуймо разом. Чому сумував київський князь? Який вихід зі становища, що склалося, запропонувала дівчина? Якою була відповідь княгині на її слова? Яку звістку приніс гонець від Змія, як на неї відреагував князь? Про що, про що йшлося на раді князя з воєводами? Скільки синів мав старий Кожум'яка? Хто приходив до Микити посланцями від князя? Як він їх зустрів? Кого з них послухав і чому? Чим закінчилася битва Микити Кожум'яки зі Змієм? Перевірмо правильні відповіді. Київський князь сумував тому, що мав віддати Змієві свою дочку. Знайти в державі хороброго й молодого юнака, який би міг перемогти Змія і сам повернеться у славі. Княгиня порадила дівчині скоритися і не змагатися, а ще полишити свої химерні мрії. Гонець сказав, що Змій дає князю лише три дні, а потім той мусить віддати свою дочку великому володарю землі й самого пекла царю. Князь просив воєвод дати пораду, як врятувати державу і як скрутити Змія злість. Запрош... Запрошував воєвод на двобій зі Змієм. Старий Кожум'яка мав трьох синів. Спочатку першими прийшли до Микити дванадцять парубків, потім дванадцять дідів. Парубків він вигнав, бо не хотів з ними розмовляти під час роботи. На дідів він розсердився, що його відірвали від роботи, і відмовився.
Послухав Микита дванадцятьох дітей, бо діти для нього були наймиліші. Закінчилася битва перемогою Микити Кожум'яки над змієм. Я пропоную вам ще одне цікаве завдання – упізнати персонажа за його висловлюванням. Нехай страшні народні муки, а ще страшніш народний гнів. На двобій ти з лютим змієм мусиш лицарю піти. Хто не бореться, той раб. Князю, є в мене надія, що подужає він змія. Ще не вмерла правда в світі, вогник віри не погас. Гнулись ми, та досить гнутись, час до вітру обернутись. Скарбів, діти, я не хочу, що б робив я скарбом тим? Звірте свої зміркування з правильними відповідями. Дівчина, діти, князь, дід, князь, другий воєвода, Микита. На наступному уроці ми продовжимо вивчати драму казку Олександра Олеся Микита Кожум'яка. Тож, домашнє завдання. Поміркуйте, які з прочитаних вами казки мають у своєму сюжеті щось спільне з драмою казкою Микита Кожум'яка. І друге. Випишіть зошит з твору три-чотири цитати до характеристики Микити Кожум'яка. На сьогодні в мене все. Бажаю успіхів! Дякую за увагу!